Після початку повномасштабного вторгнення перед освітянами постало складне завдання – організація результативного та ефективного навчання в період війни. Саме тому співпраця навчальних закладів заради вирішення проблем в умовах війни не лише не припиняється, а навпаки, поглиблюється і розширюється. 20 квітня до Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу завітала делегація викладачів із Бобровицького фахового коледжу імені Олександри Майнової.
Ми дуже-дуже просилися в гості до саме Прилуцького гуманітарного педагогічного коледжу, бо знаємо, що тут, як ніхто інший, готує фахівців і дуже висока підготовка загальноосвітніх дисциплін. Тому саме був обраний цей напрямок і саме цей навчальний заклад, бо він є передовим на теренах Чернігівщини.
Для гостей провели екскурсію аудиторіями, ознайомили з матеріальною базою та продемонстрували тонкощі навчального процесу загальноосвітніх дисциплін.
Багато вже побачили і будемо ще спілкуватися. І, звичайно, переймемо і вже бачимо ту родзинку в кожному кабінеті, яку точно перенесемо до себе в навчальний заклад. Дуже сподобалося. Перше, ось ми знаходимося в музеї. І в нас є мрія, в мене, зокрема, є мрія поновити музей і зробити ось таку від історії в нас є, а вже сучасність і так далі. Зал тут дуже прекрасний і дуже глибока історія. Я думаю, точно до себе це ми принесемо. І буде поставлено завдання зробити в найкоротші терміни.
В межах зустрічі відбувся двосторонній обмін досвідом з питань організації освітнього процесу в умовах воєнного стану, адаптації освітнього середовища, пошуку шляхів подолання освітніх втрат, що виникли внаслідок війни. Подібні івенти корисні для усіх учасників, адже вони можуть перейняти необхідні практичні навички один одного.
Можливо, почуємо якісь поради, рекомендації, як інші заклади організовують освітнє середовище, і запозичимо їхній досвід. Це і спілкування загальне, коли ми всі разом будемо говорити про спільні підходи до викладання загальноосвітніх дисциплін. І це спілкування по предметам уже безпосередньо, кого цікавлять, наприклад, предмети філологічного циклу, викладачі будуть обговорювати саме свої питання, кого математичного циклу, і фізика, хімія, і природничі дисципліни, ті будуть обговорювати свої питання. Ми з Юлією Вікторівною будемо думати, гадати, як правильно організовувати саме навчальний процес в сучасних умовах. Ну, теж є кілька питань, за які би хотілося знайти відповіді.
Обмін досвідом, за словами Оксани Мельничук, не припинявся навіть попри війну. Щоправда, спілкування проходило виключно в форматі онлайн. Однак набагато ефективнішим для співпраці викладачі вважають саме офлайн формат. Саме тому в майбутньому Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж планує збільшити кількість таких зустрічей.
Мене сьогодні ця подія надихнула на те, аби ми теж далі продовжували таке спілкування і самі вирушали в подорож до інших закладів. У нас насправді взаємодія тісна відбувається і на рівні нашої Чернігівської області. Заходи проводить Рада директорів закладів фахової передвищої освіти.
І на рівні центрального регіону педагогічних закладів фахової передвищої освіти. І ми цим займаємось постійно, але до цього останні роки це був онлайн формат. А от живе спілкування, напевно, вже треба нам виходити із онлайн трафіку і переходити на повертатися до такого життя, тому що війна скоро закінчиться, ми всі в це віримо, а це означає, що нам треба працювати якнайкраще заради розбудови нашої держави.